З урахуванням проведення вже ревізії в холодильнику, склавши меню, тепер можна вже і подивитися та скласти список продуктів. Показую, який список продуктів я склала на дану хвилину. Не знаю, можливо, на протязі тижня ми ще десь щось, може, будемо докупляти, якісь овочі чи хліб. А так, в принципі, основне буде в цьому списку. Ось такий список продуктів у мене вийшов. Це томатна паста, це філе, мабуть, 5 штучок. Сир, звичайно, що можна було або до страви якоїсь додавати під час готування, та сир, який можна їсти як бутерброду. Подивлюся, що буде в магазині, тоді вже в покупках продуктів я покажу. Йогурт без цукру по типу грецького, помідори, огірки, перець. А далі цибулю, звичайно, треба купити, моркву, мінеральна вода — це на окрошку, буду її готувати на мінеральній воді. Картопля молода, тому що вже в нас немає старої, а та стара, яка залишилася, вона вже зовсім м'яка і, в принципі, вона непригодна вже для того, щоб з неї щось готувати. Кисломолочний сир, 3 пачечки, оці невеличкі по 200 грам. Та, думаю, візьму хлібинку, якщо буде. Отакий список у мене вийшов. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви складаєте списку, чи, може, просто ви приходите в магазин і вже купляєте те, що по ходу бачите і думаєте. Чи, можливо, так само, як я, заморочуєтеся за цим меню, списками і так далі. Мені буде дуже цікаво.